Усі дітлахи очікують дива, дива, яке подарує їм святий Миколай. Малеча вірить, що саме чудотворець подарує їм в цей день іграшки та солодощі і, що найголовніше, як завжди, любов та турботу дорослих. Особливої уваги в цей день заслуговують дітлахи з особливими потребами. З нагоди Дня Святого Миколая до будинку творчості дітей та юнацтва клубу «Надія» завітав помічник народного депутата України Руслана Сольвара Сергій Ясінський.
Для нас слово «Святий Миколай» не просто свято, це день народження нашого клубу. Багато років тому, саме в День Святого Миколая, ми народилися. Народився наш клуб «Надія».
Благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» підготував для дітлахів клубу «Надія» особливий подарунок – поздоровлення від самого Святого Миколая, який не оминув затишного приміщення клубівців.
Хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Всім міцного здоров'я, щастя, радості, а також щоб дітлахи постійно відчували любов та опіку Святого Миколая, такими були щирі побажання від імені народного депутата України Руслана Сольвара.
Вітаємо вас з зимовими святами, також святом Святого Миколая. Святий Миколай робить все чудове для вас і для всіх мешканців. Бажаємо вам щастя, здоров'я, саме головне для вас здоров'я і всього самого найкращого. Від Руслана Миколайовича Сольвара ми вас привітаємо і подаруємо вам подаруночки.
Тож, як годиться у таке свято, дітлахи отримали солодкі подарунки від Святого Миколая, а разом з тим читали віршики про Миколая-угодника, захисника усіх дітей.
Під святим Миколаєм у куточку я черевичка свого залишу. І всі бажання свої на листочку дуже старанно йому напишу.
Миколайчиком радіти будуть всі слухняні діти. Щедрий Миколай привіз подарунків цілий віз. День Святого Миколая з нетерпінням я чекаю.
Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Гарна традиція приймати шанованих гостей у таке свято відроджено, за що велика дяка народному депутату України Руслану Сольвару, який давно став для клубівців своїм.
Ми дуже вдячні народному депутату сьомого скликання Сольвару Руслану Миколайовичу за те, що відновив цю традицію і знову завітали Завітав Святий Миколай до нас на свято. Ми ще раз вдячні Руслану Миколайовичу за те, що він на фестивалі подарував нашому клубу проектор і екран. Це дуже потрібно для наших гуртківців. Ми дуже щиро кажемо спасибі.
Звичайно, найкрасномовніше спасибі – то щасливі та радісні посмішки дітлахів. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.